Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні робимо випуск про два твори Джона Стейнбека. Перший – це «Про мишей та людей» і другий твір «В сумнівній битві». Як ви бачите, це одне й те саме видавництво KM Books. Ці твори ще 2017 року випуску, обидва. І, як бачите, обкладинки в одному стилі, тому в цілому виглядає непогано. Почнемо з першого твору «Про мишей та людей». Це така невеличка соціальна новела, яка була видана у 1937 році. Про що йдеться в творі? Нам розповідають про двох робітників Ленні та Джорджа, які мандрують Америкою в пошуках, скажімо так, кращого життя і в пошуках якоїсь сезонної роботи. І вони мандрують від ферми до ферми в пошуках тієї самої роботи. Тут важливо зазначити, що події відбуваються в Штатах, як вже зрозуміло, але хронологічні або ж історичні події – це Велика депресія, яка відбувалася з 29 по 39 роки. Не було грошей, люди втрачали роботу, фермери також не мали достатньо людей, достатньо грошей для того, аби робити своє виробництво ще більше, ще краще. Тому, скажімо так, були такі собі темні часи. Що треба сказати про наших героїв Джорджа та Лені? Лені має неабияку фізичну силу, але має деякі моменти з розумовою діяльністю. Джордж досить звичайний на вигляд чоловік, хлопець, але він опікається цим Лені, і треба сказати, що це один з небагатьох творів того часу, це 1937 рік, це важливо, в якому описана така собі чоловіча дружба і близькість. До цього, якщо чесно, я не бачила, щоб цій темі якось приділялась увага, але в цьому творі ви про це прямо прочитаєте досить так детально, ретельно, про чоловічу дружбу, що не є типовим для творів тих часів. Тож Лені та Джордж приходять до однієї з ферм в пошуках роботи, їх беруть на цю якусь сезонну невеличку роботу, і треба сказати, що в них була мета. Два ці хлопці хотіли заробити трошечки грошенят для того, аби купити власний клаптик землі і там мати щось своє, обробляти цю землю, щось вирощувати, мати кроликів, тому що Лені дуже любив гладити щось, що м'яке на дотик. Так він, на превеликий жаль, вже задавив декілька мишей і потім ще задавив новонароджених цуценятка. Але це вже інше. Тож хлопці мали мету, мали якусь ціль, таку собі американську мрію про власний клаптик, шматочок землі і про те, що важкою працею вони зможуть до цього дійти. Я не буду вдаватися в усі подробиці, розповідати, які будуть події в творі. Скажу лише те, що Тут будуть підняті теми, знову ж таки, чоловічої дружби, життя малої людини, маленького чоловіка в контексті того, що маленький чоловік – це простий робітник, який не має так багато прав, не має так багато якоїсь влади, права голосу і таке інше. На превеликий жаль, тут також буде моменти з расизмом, тому що тут буде чорношкірий або ж афроамериканець-робітник, який робить свою роботу досить непогано, але, як ви розумієте, Америка 30-х, 40-х – це не найкраще місце, м'яко кажучи, для людей іншої раси, і те, як ставилися до цієї людини, хоча цій темі приділено не дуже багато уваги, але так, досить неприємно або ж боляче про це навіть читати. Якщо далі йдемо по темам, то тут також є тема, я б сказала, що це сексизм, тому що те, як Стейнбек взагалі пише про жінок, як він про них згадує і яку функцію або роль в соціумі він їм надає, цей момент мене трішечки, якщо чесно, обурює, я не погоджуюсь, звичайно, з цим, але про це трішечки пізніше. Тим не менш, в цій книжці про мишей та людей є жіночий персонаж, а саме дружина сина хазяїна цієї ферми, на якій працює Лені та Джордж. І тут треба сказати, що їй навіть не дали імені, тобто це просто дружина. Так? Вона нам змальовується як досить гарна, приваблива жінка, яка нібито шукає, так би мовити, знаєте, пригоди самостійно. І вона постійно заходить в бараки до цих робітників, постійно нібито шукає свого чоловіка, але ми розуміємо, що вона шукає не просто чоловіка, а що вона, ну, ніби так заохочує якогось з хлопців до чогось більшого, до якихось цікавих моментів, скажімо так. Чим це все закінчиться, ви зможете дізнатись, прочитавши книжку, але незважаючи на те, що це досить невеликий за обсягом твір, тут менше ніж 200 сторінок, це досить така сумна, але змістовна історія про долю цих самих простих людей, робітників, маленьких людей, про якісь пошуки себе в цьому світі, коли все навколо розвалюється, країна в депресії, грошей немає, роботи нема, але ти виживай як можеш. Тут є момент того, що буде з американською мрією, чи дійсно це все ще існує і є в цьому якийсь сенс, або це все така, знаєте, одна велика якась мильна бульбашка. Тут також є моменти, звичайно ж, соціальної несправедливості, соціальної нерівності. Що ще хочеться сказати, що твір написаний дуже реалістично, і читаючи його, здається, що ти або ж як дивишся кіно, або що всі ці події відбуваються прямо перед твоїми очима. Тобто дуже детальні описи, і цій історії, якщо чесно, я прямо можу повірити. Для мене це не виглядає як якийсь художній твір, як вигадка, а для мене це виглядає як, можливо, щось, що було створено у вигляді художнього твору, але, можливо, мало місце реальна подія така. Однозначно хочу сказати, що це історія цікава, глибока, сумна, але тут кожний персонаж, знаєте, на своєму місці, в кожного є якась своя роль. І незважаючи на те, знову ж таки, що тут не так багато персонажів і твір сам невеликий, але все на своєму місці, кожному є своя репліка, все не просто так. І те, як Стейнбек описує цих героїв, як він їх так надихає життям, це, мені здається, саме те, чому я вирішила і далі знайомитися з цим автором, саме завдяки його майстерності, того, як він пише. Незважаючи на те, що більш популярним його твором є «Грони гніву», який був виданий у 1939 році, якщо не помиляюся, і вже в 1940-му саме за цей твір Стейнбек отримав Пулітцерівську премію, я б радила почати знайомство з «Мишей і людей», тому що цей твір набагато менший за обсягом, і він зможе вам дати розуміння того, чи взагалі вам подобається стиль написання Стейнбека, те, як він описує людей, те, як він описує природу, як він створює ці арки персонажів, а також зрозуміти, чи взагалі вам цікаві ті теми ось цієї всієї соціальної нерівності, падіння американської мрії, протистояння таких простих людей-робітників якимось капіталістичним ідеям, мотивам і таке інше. Ось про цю всю боротьбу, про якісь внутрішні цілі, моменти, які дають простим людям йти за якимось покликом, щось створювати і якось намагатися коперсатися в цьому житті. Якщо вам таке цікаво, то щиро раджу розпочати з книжки про мишей і людей. Другий твір, про який я хочу розповісти, це роман «В сумнівній битві». Він належить до соціально-політичних романів. В нас тут є два головних герої – Джим Нолан та Мак. Джим – це простий хлопець з абсолютно простої родини, який втратив обох батьків. Він тиняється по світу, тиняється, точніше, по Америці і знаходить собі, скажімо так, знайомого, який приймає його, так би мовити, до лав партії, Комуністичної партії Америки. Про це не говориться прямим текстом в творі, але ми розуміємо, що це радикали, що це саме комуністи, червоні в Америці.
Це також щось таке трішечки незвично для американської літератури. Тим не менш, Джим, наш головний герой, та його новий друг, якого звуть Мак. Мак більш такий досвідчений активіст, він такий, знаєте, заводила, він знає, що він робить. Вони їдуть в Каліфорнію для того, аби організувати страйк робітників, що працюють в полях, в яблуневих полях. Ось і все. Що стало тригером для створення цього страйку? Те, що сезонним робітникам, які працюють як оці сезонні збирачі яблук в цих яблуневих садах, їм урізали зарплатню. Вона і так невелика, як ми можемо всі зрозуміти, але їм це ще урізали, і ось саме тому Мак, як такий радикал, активіст, їде туди для того, аби зібрати людей і нібито протистояти трьом головним володарям цього регіону, тим, кому належать всі ці сади, і нібито боротися так за права простих людей, за права робітників. Книжка була видана у 1939 році, за 2 роки після твору «Про мишей і людей». Що тут треба сказати? Що за обсягом, як ви можете бачити, ця книжка більше, ніж «Про мишей і людей», і це саме такий роман. Тут буде дуже багато про психологію натовпу, як організовувати людей, як ними маніпулювати, як вкладати в голови людей певні думки, ідеологічні якісь моменти, як це все, знаєте, плавно підводити до якоїсь дії, як маніпулювати цим натовпом, як робити так, щоб люди за тобою йшли, щоб вони організовувалися в певні там колони, ряди, щоб вони могли самостійно розбити табір. Все-таки центральною темою є оця організація цього страйку. Так? На чолі в нас є Мак та Джим, але тут треба сказати, що вони не будуть виступати якимось прямими ватажками. Вони скоріше виступають в ролі сірих кардиналів. І скоріше Мак є сірим кардиналом, а вже Джим є його такою правою рукою. Тобто Мак його всьому навчає, передає свої такі сакральні знання, скажімо так. І коли вже цей страйк, коли вже цю групу, організацію робітників зібрали, то там буде обраний ватажок на ім'я Лондон. В книжці буде дуже багато уваги приділятися тому, як організувати ось цей табір людей, робітників, збирачів цих яблук. Як це все правильно скомпонувати. Тобто дуже багато уваги, не, знаєте, не просто ось цим ідеям, які вкладаються в голови цих простих людей-робітників, а саме якомусь такому, я б сказала, операційному моменту. Тобто, що я маю на увазі? Знайти землю під цей табір, організувати намети, організувати воду, організувати їжу. І під їжею тут буде дуже проста сприйматися їжа в контексті м'ясо, навіть живі якісь бички, корови і таке інше, вівсянка плющена, квасоля, яку вони постійно варили, сіль. Тобто там не були якісь гурманські страви, там були суперпрості страви, але вони також були необхідні, щоб хтось це все надавав. Також якісь моменти антисептичні, там, дезінфекційні моменти, як правильно вирити, наприклад, туалети, як організувати цю польову кухню і таке інше. І цьому всьому в творі приділяється увага, і мені, якщо чесно, людині, яка досить далека від страйків, від забастовок, пікетів і таке інше, було цікаво про це читати трішки з іншої точки зору, знаєте, ось в контексті організаційної. Також я б сказала, що дуже важливий момент – це те, що Мак, один з головних героїв в цій книжці, він, я б сказала, що такий, знаєте, знавець свого діла. Тобто він дійсно радикал, такий активіст, і він дуже класно знає, як впливати на натовп, як цей натовп організовувати, як вкладати людям в голови певні ідеї, як ними керувати, як маніпулювати людьми, в який момент треба промовчати, а в який момент треба, знаєте, ще більше натиснути на людей. І треба сказати, що Мак, він, ну, не був таким, знаєте, прямо, я б сказала, ідеалістом, або я б не стала його відносити ні до хорошої, ні до поганої людини. Він був, я б сказала, безпринципний і в якомусь сенсі. І він йшов до кінця, вірячи в ту ідею, яка була в нього в голові. І він говорив неодноразово в книжці, що ідея ось цих, коли їх називали, наприклад, червоними, і що вони радикали, і що вони сіють серед людей такі ідеї, він говорив, що наша головна ідея, наша мета, щоб ви, люди, жили як люди, а не як свині. Тобто, нібито як боротьба комуністів, так, проти капіталізму. Ну, такий момент. Тобто я його ніяк не виправдовую, але хочу сказати, що так заводити людей, так керувати натовпом, розуміти психологію людську, розуміти, коли, знову ж таки, треба піддати газу, а коли треба пригальмувати, це треба розуміти. І ось на прикладі цієї книжки ви зможете ці теми дослідити. Досить непогано в цілому. Що ще тут важливо сказати? Тут буде дуже багато болю людського, знаєте, якогось такого страждання внутрішнього в контексті якоїсь несправедливості, в контексті того, що люди вже натерпілися, що вони хочуть жити нормальне життя, мати якісь людські умови праці і нормальну оплату свого труда.
Тут будуть, знаєте, ось ця перенасичення такого якогось тестостерону, тому що тут знову ж таки буде дуже багато чоловіків в творі, і ним буде приділятися дуже багато уваги, і буде якась така міні-боротьба за владу, міні-боротьба за те, кого слухати, хто є правим, хто ні. Знову ж таки, цього буде достатньо, тому якщо ви таке полюбляєте, супер, вам може сподобатися. Якщо ви не любите ось ці всі, знаєте, чоловічі моменти, хто є альфа, хто є ватажком, хто є головним, просто будьте в курсі, що тут таке є. Момент, який мені не дуже сподобався в творі про мишей та людей, і знову ж таки я спостерігаю продовження цієї, так би мовити, теми в книжці «В сумнівній битві», це те, як Стейнбек описує жінок. Я не кажу, що він так до них ставиться, тому що я не знаю, як він до них ставиться. Я кажу лише те, як він в художніх своїх творах, двох, бо я читала тільки два на сьогодні, описує жінок. Знову в сумнівній битві жінки в нас постають як щось таке, не те щоб недолуге, але вони нібито не мають ніякої то і ролі важливої. Тобто вони виступають як щось, як особа, скажімо так, яка може бути корисна в контексті якогось прибирання, в контексті задоволення потреб фізіологічних чоловіком. Можливо, вона може принести дитину, але це вже несе за собою те, що цю дитину треба годувати, і ось це вже і родина, і тобі треба якось про неї піклуватися, і це нібито нові проблеми для чоловіка. Але у жінок тут особливо немає якогось голосу, тобто вони нічого не вирішують і не мають, ну, нібито не мають ніякої сенсу не несуть, не мають ніякої користі, я навіть не знаю. Тому що на прикладі тих жінок, які нам змальовані в романі «В сумнівній битві», ми бачимо рідну сестру Джима, яка нібито живе своє життя, а потім раптово зникає одного дня, і ніхто її не шукає, і нічого не відбувається. І це дивно номер один. Другий момент – це рідна мати Джима, яка тихо живе своє життя, в якої немає права голосу, чоловік не дозволяє їй ходити до церкви, хоча вона католичка. І вона після навіть того, як її дочка отак одного дня не зникла, просто тихо продовжує жити своє життя, не роблячи вигляд, ніби нічого не сталося, зрозуміло, що це їй болить, але нічого не відбувається, розумієте? Вона просто така покірна людина, особа, напевно, що особистість. Коли ця мати Джима помирає, вона також нічого не промовляє. Тобто це якийсь, знаєте, такий сум, я навіть не знаю. Ну, мені не подобається такий момент. Знову ж таки, тут у нас є персонажка на ім'я Ліса, але і вона <laughs> розмовляє, в неї є репліки, але, чесно кажучи, її персонаж знову ж таки не зрозумілий лише в контексті того, що так, вона приводить дитину в цей світ, тобто народжує, а потім, тільки-но народивши, вона нібито вже шукає собі якихось пригод з іншим чоловіком, вже має якісь симпатії до іншого, не до свого, не до батька її дитини, так би мовити. І тут в нас знову є описи жінок, які приносять лише халепу, що вони постійно чимось незадоволені, що вони постійно гарчать, як якісь чорти, і тільки створюють якісь проблеми. Я не знаю, чому так сталося, що ось в такому світлі, в таких фарбах Стейнбек змальовує жінок. Я не знаю, чому. Він 4 рази був одружений, в нього було двоє синів. Незрозуміло. Знову в нас буде піднята тема того, що трапляється з людьми, маленькими людьми, тобто з простими роботягами, після того, як вони старіють і вже не можуть виконувати свої такі обов'язки, так, працювати так, як раніше, працювати так, як молоді. По факту, що ми бачимо, що їх знову викидають. Тобто, як тільки ти вже не приносиш користі своєму там босу, начальнику, як тільки ти не можеш виконувати там, я не знаю, добову норму чогось, наприклад, в нашому випадку це збирати яблука, тобто ти не виконуєш норму, ти збираєш менше, все, тебе списують, і ти можеш йти на всі чотири сторони, робити, що хочеш. Державі до тебе немає діла, тому що ми пам'ятаємо контекст історичний, що в нас Велика депресія, грошей і так нема, роботи і так особливо нема, в нас економічна криза. І цих людей, таких, знаєте, безхатьків, безпритульних, які тиняються по всіх штатах і шукають собі роботу, їх сотні, тисячі, десятки. І тому ти просто будеш один з них, і десь ти там під якоюсь сосною, березою впадеш, помреш, і ніхто тебе, знаєте, не буде за тобою якось тужити. І це дуже сумно, і це дуже прикро, і питання зараз мені, яке в мене виникає в голові, це а як далеко ми, українське суспільство сьогодні, наприклад, пройшло, і де ми знаходимося зараз, як ми піклуємося про людей, які вже не здатні працювати. І взагалі це дуже важлива тема, вона мене, якщо чесно, особисто непокоїть, про те, що є ось ця робота з 9 до 6, як ми працюємо на когось, що означає працювати на себе. Це така дуже велика тема, тому не будемо про це, будемо про книжки. Ще важливий момент про Мака, який я не сказала, це те, що неодноразово в книжці буде згадуватися такий момент, що він, Мак, ніби розуміє, що, можливо, цей страйк, вони не виграють, так? То цей страйк не буде мати там 100% результату, який би вони хотіли отримати. Але він говорить про те, що неважливо, навіть якщо ми не отримуємо результат там 100%, ми вже щось зробили, вже є розголос, вже люди з сусідніх сел, з сусідніх міст і так далі, інші робітники, вони знають, що таке відбувається. Тобто ми даємо поштовх, ми даємо надію, ми даємо якісь перші камінчики, другі, треті, вкладаємо в фундамент того, що ці зміни рано чи пізно відбудуться. Тобто Мені це сподобалося в контексті того, що він не очікує того, що ось цей страйк, він прямо зробить вітер, знаєте, все піде як по маслу. Ні. Що, можливо, це лише перший момент, але він також є важливим, що ми не можемо здатися тут і зараз, нам треба продовжувати йти вперед, якщо в нас є мета, якщо в нас є ціль боротися за власні права, так, боротися з цими володарями всіх долин, і ми хочемо якесь достойне життя для себе, нормальну оплату своєї праці і якісь нормальні умови цієї праці. У нас знову буде тема дружби між, наприклад, Маком та Джимом, такого якогось братерства, взагалі відносин між чоловіками. Дуже сильно і дуже багато уваги приділяється темі ось цього організації людей, психології натовпу, керування цим натовпом, тому впливу на людей, влади, як вона розподіляється, хто кого слухає і так далі. Тому, якщо вам ці теми цікаві, то щиро раджу ознайомитися з цією книжкою. Я дійсно вважаю, що вона така досить, ну як сказати, змістовна і важлива. Але якщо порівнювати, наприклад, книгу «Про мишей та людей» і «В сумнівній битві», то мій фаворит «Про мишей і людей». Вона коротша, але вона, як я вже казала, більш змістовна, в ній набагато глибше розкриті певні теми. В сумнівній битві, наприклад, для мене особисто, вона була місцями трішечки затягнута, і деякі описи, вони були не те, щоб перебільшені, але вони були занадто деталізовані. Особисто для мене. Особисто для мене. Я не кажу, що це якось погано, я кажу, що просто мені в якісь моменти було не те, щоб нудно, але занадто. Ось так я би сказала. Чи можна скоротити цю книжку? Я не думаю, тому що в цілому всьому, тут все на своїх місцях, і, як я вже казала, персонажів багато, тому, звичайно, і кожному персонажу треба дати <laughs> якісь ролі і репліки, і сюжетних ліній досить багато. Тому обсяг оправданий. Але, як на мене, деякі моменти якось були затягнуті, розтягнуті. Ще я хотіла сказати, що, можливо, ця книжка буде більш цікавою для чоловічої аудиторії, для тих, хто любить ось, знову ж таки, психологію натовпу, керування людьми і історичні моменти. Як правило, я не кажу, що так завжди, але, як правило, це все ж таки тяжіє до чоловічої частини нашого населення. Я можу помилятися, це лише моя думка і моє сприйняття цієї книжки. Ви можете зі мною посперечатися, якщо хочете, я не проти в цілому. Тому, якщо є бажання почитати трішечки про Комуністичну партію Америки, про червоних, про колективізм, індивідуалізм, ось це в цій книжці є. У нас будуть, знову ж таки, маніпуляції, натовп, насаджування певних ідей.
Тут буде досить непогано поставлені перед читачем питання того, що є мораль, і яку ціну люди готові заплатити за цей страйк, за те, щоб він взагалі відбувся, за те, щоб він мав якийсь позитивний результат. Ось яка ціна виграшу, перемоги, так би мовити, цього страйку, наприклад. Якщо ви читали якусь з цих книжок Стейнбека або якісь інші, поділіться, будь ласка, власними враженнями в коментарях. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!